Сьогодні, шостого листопада, народився Дмитро Куп'як, видатний діяч українського визвольного руху, член ОУН, командир підпілля, відомий під псевдонімом «Клей». Дмитро Куп'як народився шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Яблунівка на Львівщині. З юних років він був натхнений ідеєю незалежної України, вступив до лав Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році та швидко став підрайонним провідником. Його боротьба розпочалася в умовах переслідувань. Ще до війни він був арештований польською владою і засуджений до трьох років ув'язнення за свою участь у національному русі. Проте навіть тюрма не зламала його, після звільнення він повернувся до боротьби. Під час Другої світової війни Дмитро став одним із керівників підпілля ОУН на західноукраїнських землях, очолював боївку Служби безпеки. Його знали під псевдонімом «Клей», символом незламності і сили духу. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підрозділ Куп'яка здійснив сміливу акцію проти радянської влади у Радехові, одну з найвідоміших операцій українського підпілля того часу. Після війни Дмитро змушений був емігрувати. Оселившись у Канаді, він не зрадив своїх ідеалів. Став активним членом української громади, підтримував молодь, писав спогади, допомагав українським культурним ініціативам. Саме завдяки таким людям українська справа жила навіть далеко від батьківщини. У своїй книзі «Спомини нерозстріляного» Куп'як розповів про жорстокість радянського режиму, про жертовність побратимів і про віру, що Україна таки буде вільною. І вона стала завдяки таким, як він. Сьогодні ми згадуємо Дмитра Куп'яка, людину, яка пройшла крізь тюрми, підпілля, еміграцію, але не втратила віри в Україну. Його життя – це приклад мужності, вірності й любові до свого народу.